Здрастуйте, шановні. Всі мене називають дідусь Хохол. А я не знаю і чого. Сьогодні хочу вам, так сказати, розповісти про те, що до цього часу я ще продовжую свої пробіжки оті спортивні, що недавно в відео викладав. А вже пройшло три неділі. Організм почав втягуватись. Але все рівно не те, що треба. Пробігаю я хвилин п'ятнадцять, все нормально, але відчуваю, що дряхліють ноги, болять. Ніби й біжу без нагрузки, все гарно, все красиво. Підтягуюсь на перекладині два рази всього. Ішов на пенсію, підтягувався чотири. Правда, від лавочки віджимаюсь десять раз легко. Курити, я вам скажу, не кинув. І кожен раз після своєї пробіжки помився, випив кофе і виходжу на перекур. І якби ви знали, який смак отої сигарети став, то ви б, мабуть, і самі почали робити оці пробіжки. Ну такий смак, ну стала вона набагато смачніша, ніж раніше була. Так що, мабуть, і ви почнете робити ці пробіжки. Я не знаю, чи треба вже закінчувати, чи продовжувати, але я так втягнувся добре і, мабуть, потрібно продовжувати. Та й кажуть, і для здоров'я воно діє гарно. Тому скажу, давайте і ви наслідуйте мій приклад. А потім разом отаково вийдемо і пісню, ото, знаєте, не расстанусь с комсомолом, буду вічно молодим. І будемо усі за молодості бігти вперед. З вами був дідусь Хохол. Ставте лайки, підписуйтесь та бувайте здорові. Дякую вам за увагу.